А ви куштували перуанський фізаліс? Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ви знаєте, що таке фізаліс? Фізаліс – це рід рослин родини пасльонових, який включає понад сто двадцять видів. Його плоди відомі як золоті ягоди або перуанська вишня, мають характерну оболонку у вигляді ліхтарика. Фізаліс буває їстівним і декоративним. Будемо куштувати перуанський фізаліс. Перуанський фізаліс, також відомий як капський агрус або перуанська вишня, є багаторічною рослиною, яка походить з Південної Америки. Його плоди мають кисло-солодкий смак і нагадують ананас або цитрусові. Фізаліс має такі корисні властивості. Перуанський фізаліс багатий на вітаміни А, С, Е, К, групи Б, а також мінерали, такі як калій, кальцій, магній, фосфор і залізо. Він містить антиоксиданти, які допомагають нейтралізувати вільні радикали та захищати організм від пошкоджень. Також має протизапальні та протипухлинні властивості. Ви любите вживати фізаліс?